Що це ви думали? <laughs>
Це з Чернівців такі наша візитна картка, наш
Да, всі, да, це наша.
Ой, красивий, як дуже.
університет дуже відомий.
Приїжджайте до нас.
Приїжджайте.
Ой, приїду. <laughs>
Приїжджайте. Боже, а ви.
Ви будете мати час.
Да.
Боже, ви така маленька, маленька.
Да, мініатюрна.
Ви дуже мініатюрна.
Спасибо.
Оце такі от не, не зря кажуть, камера повний.
Камера таки повний.
Да, да, да.
Я вам хочу сказати, да, це ж то, що по камері тут небо і земля. Просто.
Да.
По-перше, ви виглядаєте на років тридцять.
Спасибо вам велике, дівчатка, от красуні мої.
Боже, ну, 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 боже, ми так мечтали до вас. Ми думали в Одесу їхати.
Да, ми вже так слідкуємо за вами давно і, і поряд.
Дівчатка, спасибо вам велике.
Да, і да, Лена каже, вот Світулька їде в Яремчу, каже, каже, на- бо Таня зуби робить.
Я кажу, буде точно на цьому тижні буде.
Танюшка, да, Танюшка зубки робить, да, да. Танюшка, вона імпланти, вона довгенько буде робити. Ну нічого, це треба.
А, ну да.
Ви знаєте, я кажу, вже якщо почала, роби їх до кінця.
Правильно.
Перерива нельзя робити. Ну тут таке, бо не дай Бог, це зуби. Я сама двадцять дві единиці робила. Думала, кончуся і не встану, але слава Богу, жива.
Да.
Слава Богу, да.
Да, так ви ж от тако будете казати.
Це, це сувенірчик, да,
Да, да, це вам, я
Дівчатка,
ручної
зараз піду.
слухайте, це взагалі красота така.
роботи.
Да, це ручна робота, да. Вам смачного.
Боже.
Так, я хочу у вас купити вино.
Що, вино? Давайте вибирайте.
А сухе?
Да, це дивіться, ну це столове вино, дівчатка.
Ну, воно сухе.
А чим воно відрізняється?
Ну воно сухе, ну от не знаю.
Да.
І красне вкусне, воно все вкусне по-своєму.
Напевно, візьмемо таке, да, мала?
Беріть таке, давайте.
Давай.
Давай, о, це таке, воно таке, типу, як розовеньке трошки, ні?
І воно таке полусладеньке.
Ні.
А є, що просто сухе.
Красне.
Ну давай красне.
Беріть красне.
Да, красне точно сухе.
Давай красне, да.
Дівчинка тільки що пробувала, його сказала, да.
Так, оце, да?
Знаєте що, відкривайте ось ось стаканчики, пробуйте. Дивіться, бачите, ось ось так, звісно.
Да, можна?
А що робити? І якраз зараз ви скажете, яке воно.
Давайте, а ну, Леночка, тримай. Да.
Угу.
Тому що ми... Воно таке?
Трошечки
Давайте, пробуйте, яке воно вам.
А ну?
І я буду знати, що казати.
Сомельє.
солоденьке.
Солоденьке, да?
Солоденьке.
Солоденьке, да.
Солоденьке. Давайте відкриваємо, закручуйте добре, відкривайте білу.
Очі закривай.
Добрий день.
Добре.
<laughs>
Ми ж прийшли спеціально спеціально.
Пришли.
Ваші поклонники.
Добрий день.
Одеситка.
Одеситка, сумчани, да.
І сумчани, і київляни.
А это с Киева друзья.
Добрий день.
Можна?
Всі з телефонами, да? Всі? Сфотографуватися, да?
Да, обов'язково.
Мої красуні. Давайте, де?
Я всі, ми всегда дивимося.
От красуні.
Ой, Аня, Маша.
Га? У мене завжди він включений, да? двадцять кому вітання передаємо? А?
Києву, Одесі.
Рижику, Рижику, привіт. <laughs> Красуньки, да? Добре, я теж люблю. Да, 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 да. Так, дивіться, два кусочечка, да, вам виходить. У вас е, карта, да? Карта буде?
Да, да.
Хорошо, все, рибка і все, да?
Ні, і нам, знаєте, що ми рулетик, якби там де стульчу так.
Рулетика дати? Дивіться, е, от, а, де більше тунця, да? Значить, це такий кусочок треба, тут більше його, дивіться.
Да.
Е, Це вялений він, да? Пойдет вам?
Да.
Значить так, тут нуль дев'ятсот дев'яносто малосолочка у нас, малосолка. нуль дев'яносто дев'ять є. І цей тортик, в ньому виходить чотириста шістдесят шість грам, нормально?
Угу, да.
Есть. Так, нуль, чотири, Так, карта, да, будь ласка, до сплати тисяча чотириста вісімдесят вісім, будь ласка, прилажуйте. Прилажуйте. Ваша рибулечка, ваша
Код не треба.
код. А воно не прийняло ще карта, держіть, бо воно ж держіть, будь ласка.
А, не прийняв, а А.
Щось воно не хоче трошки, щось воно пікає там.
Можна?
Так, да, прилажуйте. Бачу так сильно. Де та звізда? Де та звізда? Здрасте.
Тут, тут всі зв'язки прийшли, говорю, на Світулю
<laughs> Добрі.
Ми прийшли на звізду подивитися, ми йшли туди, бачили вас.
подивитися.
Ми рибу не їмо, але...
То хоч зайшли, що то погрітися, в мене тепленько. <laughs>
Ми бачимо, що я говорю,
Да.
А ти спитав?
роздягнена.
Звісно, ще можна, не тільки одну. Та ну що ти такий модний в очках? Уже всім бери давай. Красунчики. Там Одеса каже, та на місці, добрий день. Тут і Яремче, і Одеса, все. <laughs> Здра...
Світулечка, ми з Черкащини.
А? То ваш Яра.
Аж не віриться, що вчора ми дивилися у вас в інстаграмі, а сьогодні ми, ми тільки приїхали, тільки з машини.
А сьогодні...
І ми дуже раді, що ми вас тут застали.
Спасибо.
Ви дуже, дуже довольні, ну, не знаю, прям підняли настрій.
Спасибо. Спасибо вам, дівчатка.
Така позитивна жіночка, така, ну, так настрою немає, треба зайти на сторінку до Світулечки і все.
Да, да. І все буде добре, да?
Так.
Да, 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 да. А що робити, дівчатка, і так це життя, знаєте, що такого я ж кажу, я стараюся взагалі нікуди не дивитися, тому що дивишся, за голову берешся. Так треба жити, просто жити і жити.
Як ви все тільки встигаєте, Боже, на вас подивитися, ви ну, така трудоголік, що я не знаю.
Да.
Хай вас, хай вам, вам посилає здоров'ячка.
Спасибо вам. Чуєте, а по-другому воно вже не вийде ніяк. Уже якщо ти стала і все, вже, вже треба йти вперед. Ну, я кажу завжди, все буде хорошо. Головне це... Добрий день!
Хмельницького до вас їхали! Світуля, ми вас дуже любимо.
А! Так, мої рідні.
Аж не віриться.
Ай, вас багато. Ай, красуні, я вам кажу, ціле діло, да? Тут треба тільки з телефоном стояти, тобі ж нічого не треба робити. Я тако, добрий день. На відпочинок трошки.
Дуже гарно виглядаєте.
Спасибо, спасибо.
Краще, ніж на камері.
Да, та всі так приходять, кажуть, да, дівчатки теж. Ну та, камера трошки.
Відпочинок і думаємо, все, тільки до вас заїдемо за ікоркою, беремо з собою.
Спасибо, спасибо, дівчатка, согласна. Гарного вам дня.
Дуже раді.
Що там?
Всі наші.
Да. Сейчас, дівчатка, я відпускаю дівчаток і дам ікорку пробувати. Ви вибрали собі горбушку, да?
А це що? двісті грамова банка.
Да, тут там іде сто і двісті грам, да. Щучку давати вам теж?
Да, і щучку.
Да,
Щучку даю вам, дівчатка. Так, горбушка, щучка, що ще?
Так, а сто грамова це ось ця маленька.
Оце, дивіться, оце сто грам. Дивіться, баночка має дев'яносто грам, бачите, двісті два грами. Ну, сама баночка має дев'яносто грам.
Нам хватит всем на бутерброд.
Це що, ну то що чисто. Ну так, чисто, ладно.
Так, е, це і це, да, даю?
Да, да, я знаю, як.
Хорошо тоді. Е, у вас е, налічка чи...
Іра, давай,
А, і ще мой, мой ще
Хорошо.
Да, і ще.
є.
Мойву ще дати?
Да, да, да.
Хорошо, дівчатка, даю мойвочку. Вона теж йде мало-мало сольна, вона дуже плотненька, хороша.
Я розрахуюся картою. Собі ми тобі
Так, дівчатка, б'ємо.
То ми тоді тоді.
Так, значить, йдемо сюди. Ой, так, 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 ікра. Горбушка. Так, у нас тут нуль один є, це у нас сюди. Потім ікра, щучка. Зараз вона у нас щучка, одна баночка, сюди.
Знаєш, додому.
І ікра, ікра. Здрасте. <laughs> Давайте, включайте телефона.
Ні, виходьте до нас.
<laughs> Та виходжу, добре, йду до вас.
Дівчата, сфоткайте на нас.
Дівчата, давайте, дівчатка.
А ну давайте.
Наконец-то побачили.
Давайте, мої крас... <laughs> А, пожалуйста, як хочете, так і знімайте.
Люди, люди з Харкова е, со звіздою з привозу.
<laughs> От дівчатка.
Давай, давай я вас сфоткаю ще.
<laughs>
А ну, ще, а ну, Ярик, вставай ще, вставай, бігом.
Ярик, іди ще ти до мене ставай, іди.
Давай, давай, давай.
Іди давай, красунчик, давай.
На, а ну, сфоткай, сфоткайте нас.
<laughs> Та, конечно, фоткаємо, все фоткаємо, що нам?
Та я бачу тільки в тіктокі, а тут, блін.
В Одесі, в Одесі не буває, ну Яремче зато побачили, да?
<laughs> Ну, бачите, я ж знала, куди їхати.
Ні, ні, ставте по, по відео, бо
Супер, красотка.
Спасибо.
чекайте, дівчата, ще.
Я с вас беру тоже пример, у меня уже минус
Спасибо.
Було відео, встаньте ще раз, ще раз, бо відео.
двадцать.
А, тихо, бо відео то було.
Блін.
Давайте, то відео і фото, все буде. А, дві горбушки по сто, потім що даю вам щучку, одну щучку і малосолочку, да?
Одну щучку. Малосолочку, да.
Хорошо, согласна. Так, есть.
А дайте мені то, що не таку, ну, менш жирнішу, да, там, ну, ну, хвостик до хвостика ближче.
Не таке ж менш жирніше. А ну, а дивіться, таку, ну вибирайте, який вам.
Ось оцю.
Хорошо.
Ага.
Хорошо, хай буде вам ця. Яку дам? Так, у нас буде карта, карта, да?
Так, так, так.
Давайте, хорошо. Идемте з вами. Так, форель малосольна, нуль п'ятсот шістнадцять есть.
Ви ж не форель, горбушку считайте.
Сейчас.
А, оце, все, все, все.
Ні, це рибка, форелька, да, да, горбушка.
Ага.
А в нас ікра тільки горбуша кита.
Ага.
Так, і я вам зараз даю, щучка в нас одна виходить, так?
Угу.
І, і корочки в нас виходить двісті грам, моя хороша.
Угу.
Щас.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. І нуль два. Есть, есть, дівчатка. Так, оплата у нас виходить дві
Так, так.
Скумбрію заносили?
чотириста шістдесят два. Будь ласка, прилажуйте.
Та ні.
Скумбрія є, ні?
Ні, скумбрійка, скумбрія, ще дві штучки є.
А я, а я так в Одесі то ще постеснялась там підійти, а це вже
Знаєш, чекала.
Чого?
храбрості набралась.
Да. Дивіться, я вам показую, така нормальна малосолочка вам, да?
Так, о, супер.
Хорошо, супер, да? Так, у нас е, карта, да, буде картою?
Супер, Так.
Так, ідемо, моя рідненька. Так, форель малосольна нуль п'ятдесят п'ять і скумбрієчка в нас іде одна, да?
Да.
Скумбрійка одна. У вас, е, ага, готівка, да?
Налік. Так.
Так, готівка шістсот сорок гривень.
М- можна і це.
І скумбрійка.
Угу. Все, є, дівчатка. шістсот сорок. Тільки хочу ще й сорок. Нагла, наверное, но хочу сорок.
сорок. сорок.
п'ятдесят хочу дати вам.
Да, давайте, все.
п'ятдесят.
Дякую.
Стойте, дівчатка, стойте. Це вам сюди. Удачі вам.
Ага. Все, дякую.
Дякую.
Я вам теж дякую.
Да,
Заходьте.
Ці фанатки їхали з
дякую.
А!
Києва.
Да. Вас побачити.
Першим ділом мали до вас зайти.
Гарного дня, дівчатка.
Ми ще завтра зайдемо?
Хорошо, я вас чекаю. Я завжди вас чекаю. Отакий день сьогодні. Ага. Добрий день, добрий день. Е, оцю колбаску. Рулет ви хочете квадратиком чи кругленький?
А они там есть у вас копченые?
Дивіться, це вялений, то копчений. Добрий день.
А давайте один такой, один такой, только небольшие.
Один вялений, один копчений, да? Хорошо. Даю вам один вялений, один копчений, да. Есть.
И скумбрию один давайте.
Скумбрійку одну, да.
Да. И сало.
Сало. І сало.
А, и вот это вот с прорезью, который.
Э, такого цвета чи красного?
Да. Давайте один такой, один такой.
Один такий, один такий. Хорошо. Так. Получается такой наборчик, правильно такий я вам даю, да?
Да, да, да.
Так, сало сюда. Идем. У нас оплата буде картой, правильно?
Да.
Хорошо, идемте, сало.
Тут є
Так, сало у нас виходить нуль сімсот нуль сім п'ять чотири. Так, есть, есть. Два вида і горбушки є два вида. Давайте ви її попробуйте.
Та що менш, менше гірчило буде.
Дивіться, вона і та, і та не гірчить, просто вона і та, і та смачна. Давайте ви зараз попробуйте просто, щоб я вам дала те, що ви хочете. Е, тому що є горбушки, я ж кажу вам, і кити. Вона вся менше гарчить вообще, е, горб... кита, но по вкусу вона разна. Треба, щоб ви, дивіться, я вам зараз починаю, дивіться, тут двісті грамів, да, щоб з цієї банки ви пробуєте.
Та-та.
Дивіться, я починаю вам з жирової кити. Бачите, вона така жировенька, вона вкусна. Якщо вам тільки ця нравиться, далі ми з вами не йдемо.
Так.
Просто, щоб вам, бачите, вона крупна йде. Ні, ручку не, не пачкайте, йдіть до мене. Давайте, давайте. Пробуйте.
Ну, да.
Хорошо, давайте. Е, давай, давайте, давайте, зараз ще одну зробимо з вами.
Ну, ще якусь одну. Це ките, так?
Це я вам даю кити. Якщо ви хочете, щоб мені, бачите, ця йде масляна, то жирова, та масляна. Чи наоборот, ну, одним словом, одна та, одна та. А ну давайте, ви просто порівняйте, яку ви хочете. Вона і та, і та хороша.
Ой.
двісті грам.
Кругленьких. Те, що ближче до.
О, отакий ви хочете?
Да-да-да.
Це вялений, да, йде?
Да, а які ще?
Його даю, да?
А оці?
Дивіться, є ще квадрат. Тут, дивіться, в будь-якому вяленому рулетику є палтус. Просто тут чотири види рибки, а тут чуть більше. Тут йде тунець, форелечка, ескала, тунець, палтус, форель і е, мерлін.
Цей мозаїка, він де вялений. А оцей йде копчений. Бачите, ще три кусочка є копчений, де ценник у ньому.
Добрий день.
Він де, там іде скалара, тунець і мерлін. Він теж дуже смачний. Але копчений він трошки більш насиченіший. Ну він смачний і той, і той.
Давайте, значить, оцей кругленький один, а другий копчений давайте.
Да, да. Другий дати копчений.
Да.
Хорошо. Копчений. Даю вам копченого. Так, зараз кусочок. Дивіться, тако, е, ви хочете тако, квадрат і отако, да? Отак.
Да, да, да.
Да, хорошо, даю вам. Есть.
Це
Ні, ні, круглий, круглий, круглий. Не, не цей, да, я просто оцакий і копчений один.
А, ви круглий? Е, отак, да, отако ви хочете? Отак. Да, два вида. Е, Получається горбушка і кита. Давайте я почну з вами з горбушки. Просто в будь-якому випадку її треба пробувати, бо вона вся, знаєте, разна. І з кожним разом вона по солу неї другий. Давайте. Так, це у нас горбуша.
Довіряєш, да?
Да, я тобі довіряю.
Да. Дивіться, це я вам даю киту. Це йде жирова кита, то йде масляна. Бачите, вона така жирова. Баночка має дев'яносто грам, баночки йде двісті, двісті два двісті три грама, щоб вам давайте. Так. І з точкою це йде друга. Давайте вам її відкрию. Ця вона, вона вся, бачите, вона вся суха-суха. Давайте.
Другу давай давай.
Другу оцю, е, цю з точкою.
Да, да. Ні, ні, другу.
Ага, все.
Другу давай.
Да, поняла, тако.
Все, рахуйте нам.
Согласна, сейчас. Так, у вас буде на карта, хорошо. Так, вісімсот шістдесят шість рулетик сейчас.